Вітаю глядачів програми «Підсумки день» з початком нового робочого тижня. Наші журналісти активно попрацювали і пропонують вашій увазі такі інформаційні повідомлення. У міській лікарні реконструюють приміщення рентген-кабінету. Педагоги Горішніх Плавнів стали лауреатами другого регіонального туру конкурсу «Вчитель року дві тисячі дев'ятнадцять». Минулих вихідних у нашому місті трапилась низка правопорушень. Другий надсучасний цифровий рентгенівський апарат невдовзі розпочне свою роботу у міській лікарні Горішніх Плавнів. Нагадаю, перший було здано в експлуатацію у січні поточного року. Він діє на базі центру П М С Д. Другий апарат потужніший та досконаліший, вже готовий до монтажу. Наразі триває реконструкція приміщення під нього. Тож, де розташовуватиметься нове обладнання? Під час візиту до лікарні нам розповів міський голова Дмитро Биков. У найбільш затребуваному місці поряд з травматологією, хірургією та реанімацією займе своє місце новий рентгенапарат. Реконструкція спеціалізованого приміщення під сучасне обладнання триває на четвертому поверсі хірургічного корпусу.
Здесь у нас расположен, наверное, основной рентген, э, который делает снимки для большой категории людей, которые обращаются в больницу. И этот э, рентгенаппарат использовался с восемьдесят девятого года. Э, В конце прошлого года мы приобрели новый э, рентгенаппарат итальянский за пять с половиной миллионов гривен.
З огляду на високу вартість нового обладнання у його придбанні брали дольову фінансову участь міський бюджет та депутати Полтавської обласної ради від нашого міста.
Хочу поблагодарить э, депутатов областного совета э, Владимира Барчука, Владимира Говоренко, Вячеслава Минязева, которые выделили свои средства из депутатского фонда депутатов а Полтавского областного совета, выделили свои средства на софинансирование э, э, закупки этого оборудования. Остальные средства были выделены из городского бюджета, и таким образом э, мы сейчас э, его приобрели уже по международному тендеру.
Новий рентгенапарат наприкінці дві тисячі вісімнадцятого року вже прибув до нашого міста та чекає на встановлення. Кошти на проведення реконструкції, а це мільйон гривень, за безпосередньої підтримки народного депутата України Костянтина Жеваго надав благодійний фонд Полтавського Г З К. Спільними зусиллями міський бюджет, депутати та меценати створюють сучасні умови для якісної і оперативної діагностики захворювань.
Сейчас современная техника цифровая, она должна облегчить задачу именно постановки правильного диагноза для э, специалистов, для докторов.
И, конечно же, это комфорт, это условия для работы специалистов, которые будут работать в рентгенологическом кабинете. Это совершенно другой уровень излучения, вредного излучения в десять раз будет ниже. Ну и, конечно, комфортные условия и для персонала, и для посетителей.
Реконструкцію приміщення та монтаж рентгенапарату, а відтак його запуск в дію, заплановано завершити за півроку. Вчителі Горішніх Плавнів вкотре у числі кращих. Другий регіональний тур конкурсу «Вчитель року дві тисячі дев'ятнадцять» підкорили педагоги нашого міста. Наталія Масляник із другої школи одержала перемогу в номінації «Основи здоров'я», а її колеги із третьої та четвертої стали лауреатами в номінаціях «Географія» та «Захист вітчизни».
Фінальний етап другого туру «Вчитель року двадцять дев'ятнадцять» завершився успішно для педагогів Горішніх Плавнів. Впродовж кількох днів випробовували майстерність та професіоналізм педагогів, які стали кращими на міському рівні конкурсу та боролись за першість на обласному в Полтаві. В номінації «Основи здоров'я» найкращою стала Наталія Масляник, яка викладає в другій школі.
Номінація «Основ здоров'я» цьогоріч взагалі вперше. Раніше до цього такої номінації не було. Я певний час взагалі займаюся тренінговою роботою і думаю, що непогано володію цими технологіями. Плюс мені було дуже цікаво випробувати себе, зрозуміти, чого я варта і чи тим насправді я займаюся в своєму житті.
Другий обласний тур конкурсу складався із двох етапів. Перший – відбірний, де серед двадцяти учасників було обрано п'ятірку лідерів. Рейтинг очолила Наталія Масляник, яка, так би мовити, обійшла колег вже і у фінальному етапі, що тривав чотири дні наприкінці січня.
Методичний практикум ми мали за дві години створити конспект тренінгу, який потім журі читало і оцінювало. Другим етапом була практична робота за годину на задану тему. Треба було показати практичну роботу, п'ятнадцять хвилин на презентацію. Цей день плавно перейшов у другий, бо ми отримали завдання підготувати урок, який мали презентувати на третій день. І, звичайно, ночі практично не було, бо ми готувалися до уроку.
В топ п'ять вдалося потрапити і Надії Шевченко із спеціалізованої загальноосвітньої школи номер чотири, яка представляла номінацію «Географія». Розповідає, отримала задоволення від участі у конкурсі та перейняла досвід від колег.
Новинка була в цій номінації в тому, що потрібно було розробити дослідження.
А матеріалів, методичних матеріалів по дослідженню немає. Є програма, є завдання, є тема дослідження. А як це робити, як це проводити, кожен бачить це по-різному. І я побачила, як це зробили колеги, я презентувала, як бачу це я, тому багато, я багато чому навчилася.
Може пишатися своїми працівниками освіти і третя школа, адже Олександр Тесленко, вчитель дисципліни «Захист вітчизни», також отримав звання лауреата.
Ми давали відкритий урок в першому ліцеї Полтавської гімназії. Тема уроку була це вогнева підготовка, на якій ми застосовували мінно-вибухові пристрої і навчалися мінувати протипіхотні міни.
Під час насичених випробуваннями та емоціями конкурсних днів важливою була підтримка колег. А цього не бракувало, розповідають учасники. Встигли навіть трішки відпочити, потішила гарна церемонія нагородження. Лілія Щербина, начальник відділу освіти, говорить, відчуває гордість, що на рахунку нашого міста переможець та два лауреата.
Це все стало можливим тільки завдяки тому, що в нашому місті працюють все ж таки досвідчені учителі, які мають за плечима багатий досвід, які постійно вдосконалюються. І, е, мабуть, не було б цієї перемоги, якби разом із учасниками конкурсу не працювала ціла команда.
Горішньоплавнівська трійка кращих повернулася додому із подарунками. Отримали грошові винагороди і від міської адміністрації.
Маємо ми програму, яка передбачає виплату винагороди переможцям міського, обласного і всеукраїнського етапів конкурсу «Учитель року», «Вихователь року» і переможців конкурсу у керівник гуртка. Нехай це і не такі великі гроші, але учасники розуміють, що їх підтримують, про них дбають і якщо буде перемога на всеукраїнському конкурсі, Наталія Юріївна теж одержить певну винагороду.
Вітаємо лауреатів, а переможниці Наталії Масляник бажаємо одержати не менший успіх на всеукраїнському етапі.
Дорожньо-транспортна пригода, пограбування супермаркету та, ймовірно, викрадення домашнього улюбленця. Такими малопозитивними подіями були насичені вихідні у Горішніх Плавнях. Найбільшого резонансу набула Д Т П за участі Б М В, водій якої перебував у стані алкогольного сп'яніння. Подробиці наша знімальна група дізнавалася у нового очільника відділення поліції.
Субота, друге лютого, п'ята година ранку. Перехрестя проспекту Героїв Дніпра та вулиці Портової. Легковий автомобіль на швидкості влітає в паркан та пробиває його. На кадрах із камери відеоспостереження помітно, як із Б М В виходить горе-водій. Він не може встояти на ногах. У відділенні поліції номер два розповідають, власник автівки перебував у стані алкогольного сп'яніння.
Є людина, яка скоїла це Д Т П. До речі, дуже дорога машина. Значить, вони огорожу пробили,
Водій, який не впорався із керуванням, двадцятип'ятирічний бізнесмен, мешканець міста Кременчук. Паркан, що було понівечено в результаті Д Т П, вже відновлено коштом правопорушника. Збитків завдано і комунальному підприємству «Теплоенерго», адже Б М В, пробивши огорожу, порушило цілісність ділянки трубопроводу тепломережі. За попередніми підрахунками, підприємство зазнало втрат на суму понад двадцять тисяч гривень. Молодикові загрожує покарання за статтею сто тридцять Адміністративного кодексу України «Керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння». Було неспокійно в місті і в ніч проти третього лютого. Дві невідомі особи проникли у продуктовий супермаркет на проспекті Героїв Дніпра та поцупили звідти гроші. Представники правоохоронних органів повідомляють, злочинці мали ключі від дверей кімнати, де перебував сейф.
виламали двері і ключами, яким чином попали до них ключі від сейфу, від кабінету, від, від того кабінету, де сейф знаходився, будемо виясняти. Ну, ситуація неоднозначна. Це не просто таке, що хтось там, якийсь наркоман заліз, виламав і забрав. Ключами відкривали сейф і двері кабінету.
Грабіжники викрали тридцять п'ять тисяч гривень. Наразі особи не встановлені, проте їх було зафіксовано камерами відеоспостереження. Було повідомлено у відділення поліції і про зникнення собаки породи мопс. Достеменно невідомо, проте власники чотирилапого підозрюють викрадення. Востаннє пса бачили біля супермаркету на вулиці Молодіжній.
Обережно безпритульні собаки. Днями біля одного з магазинів нашого міста вуличний пес укусив трирічну дитину за обличчя. Дівчинку оглянув черговий травматолог Горішньоплавнівської міської лікарні, а також було призначено вакцинацію проти сказу. За яких обставин усе трапилося та яка доля дитини, дізнаєтесь із наступного сюжету.
Випадок стався по обіді третього лютого, розповідає Максим Крівченко, заступник директора Горішньоплавнівської міської лікарні з медичної частини.
Сталося це все біля магазину. Собака була невідома, тобто вона без власника, бездомна. Дитина, зі слів мами, дитина захотіла її погладити, до собаки потягнулася, і собака її вкусила, так, зачепила шкіру трішки.
Того ж дня батьки дівчинки звернулися до приймального відділення міської лікарні, де її оглянув черговий травматолог.
Було встановлено, що дійсно є не рана, а подряпина. Тобто такої глибокої рани немає, але пошкодження шкірних покровів є в ділянці правої щоки, там три сантиметри довжина.
не глибока. Рана була оброблена, надана медична допомога.
Максим Крівченко додає, що ризик захворіти на сказ був, адже невідомо, чи є бродяча тварина носієм недуги.
Дитина була госпіталізована для проведення антирабічної допомоги. Тобто вона зараз проводиться курс вакцинації, вона отримає вакцину. Цей курс складається з п'яти вакцин, уколів, там чиста є схема надання цих вакцин, уколи, там проводиться по схемі воно. Дитина, стан дитини задовільний, угрози життю немає, дитина отримує лікування.
Потреби в подальшій госпіталізації немає, втім курс вакцинації буде продовжено. Зважаючи на подібні ситуації з укусами безпритульними тваринами, Максим Кривченко звертається до жителів нашого міста.
Хочеться порекомендувати, щоб проводили бесіди з своїми дітьми батькам, розповідали, що бездомними тваринами краще не гратися, тому що кожна тварина має свій характер, комусь це подобається, комусь ні. І може бути або вкус, тобто це треба роз'ясняти дітям, щоб вони менше контактували з такими собаками і котами. Батькам також дивитися, коли ряд, разом з дітьми, щоб діти не, не, не йшли до таких невідомих тварин.
За словами Максима Крівченка, згідно зі статистикою, з укусами бродячих тварин до лікарні звертаються до сорока людей на рік.
Часто звертаються, як правило, це е, спровокований укус, тобто вони підійшли, діти самі підходять, це не те, що вони йшли. Бувають, звичайно, такі випадки, що собака агресивна і вона без причини нападає. Але, як правило, це діти самі підходять, дітям вже, звичайно, вони полюбляють з тваринами гратися, вони підходять, граються, тому треба батькам проводити бесіди зі своїми дітьми, тому що для попередження таких випадків.
Наразі вакцина від сказу є, тому допомогу надають усім постраждалим від укусу вуличних тварин.
Вартість цієї вакцини дороговартісна, це одна доза вакцини близько чотириста п'ятдесят гривень, тобто курс лікування це десь майже дві з половиною тисячі гривень. Все це покривається з бюджету міста. На даний час ми забезпечені повністю цими препаратами.
Постраждалим від укусу безпритульної тварини вакцинація проводиться безкоштовно. А разом з цим Максим Крівченко зауважує та застерігає. Навіть якщо собака кліпсована, це не дає гарантії, що вона не хвора на сказ, адже неможливо визначити, коли їй було зроблено щеплення від недуги, а мало б раз на рік.
Споживче оголошення на часі. Комунальне підприємство «Виробниче управління водопровідно-каналізаційного господарства» інформує. Через заміну запірної арматури на Ц Т П дванадцятого мікрорайону буде припинено подачу холодної та гарячої води п'ятого лютого від восьмої тридцяти до дванадцятої години за адресами.
Проспект Героїв Дніпра шістдесят сім, шістдесят дев'ять, сімдесят один, сімдесят три, сімдесят сім, сімдесят дев'ять, вісімдесят один, вісімдесят три, вісімдесят дев'ять. Вулиця Конституції тридцять шість, сорок, сорок два, сорок чотири, сорок шість, сорок вісім, дріб сім. Вулиця Першопроходців три, п'ять, Ц Т П дванадцять. Прохання зробити необхідний запас води. Адміністрація підприємства приносить вибачення за завдані тимчасові незручності. І на завершення випуску новини спорту. Чемпіон відомий, але інтрига ще залишається. Саме таке становище перед останнім туром турніру з волейболу, який проводиться у рамках робітничої спартакіади Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. Про результати змагань, що відбулися минулими вихідними, а також анонс останнього туру змагань далі у сюжеті.
Ігри з волейболу у залік двадцять першої робітничої спартакіади Полтавського гірничо-збагачувального комбінату відбуваються у залі спорткомплексу «Динамо». Командам залишилося зіграти один тур, але чемпіон вже відомий. Достроково звання переможця серед восьми колективів завоювала перша команда гірничого цеху, яка виграла всі свої зустрічі. Чемпіонське звання на турнірі гірничий цех оформив після виграшу у останнього свого конкурента команди Єристівського гірничо-збагачувального комбінату.
Игра была напряженная, тем более что э, э, Еристовский ГОК усилился еще Сергеем Баландиным, который приехал с отпуска. Ну, потеряли они Виталия Дроздова, который потянул, получил травму. Вот. Игра была равная, но в первом сете, чуть в конце игры, команда э, горного цеха добавила и выиграла первый сет со счетом двадцать пять двадцать один. А во втором сете команда горного цеха выиграла двадцать два восемнадцать, но команда Еристовского ГОКа догнала, и уже думали, что будет третий решающий сет, но со счетом двадцать шесть двадцать четыре выиграла команда горного цеха и досрочно становилась чемпионом.
Попри те, що чемпіон вже відомий, інтрига у турнірі перед останнім туром не зникла. Ще невідомо, як будуть розподілені призові місця, на які претендують одразу кілька команд.
За второе место борются три команды. Это команда ремонтно-сервисного цеха, команда Еристовского ГОКа и команда Ц П О, в которых по два поражения и которые между собой тоже сыграли. Команда Р С Ц проиграла команде Ц П О один два, команда ЕГОК выиграла в команде Ц П О два один и команда ЕГОКа проиграла Р С Ц ноль два.
Згідно із положенням турніру, якщо команди набирають однакову кількість очок, то їхні місця розподіляються за додатковими показниками, наголошує головний суддя змагань.
Если количество побед, побед между командами равно, следующим показателем будет Выигрышные сеты и проигранные сеты полностью во всем турнире. На данный момент у команды ремонтно-сервисного цеха девять сетов выиграла, пять, пять проиграно. У команды Еристовского ГОКа восемь выиграла, пять проиграно. В команды Ц П У десять выиграно и пять проиграно. Так что все решит последний тур. Ну, на данный момент на втором месте команда Ц П У, на третьем команда Р С Ц и на четвертом команда Еристовского ГОКа.
До речі, деякі претенденти на нагороди зустрічались у матчах між собою і минулими вихідними. Дуже цікавим вийшов поєдинок між командами ремонтно-сервісного цеху та цеху виробництва окатків, каже Олег Остапець.
Первый сет выиграла э, команда э, Ц П У. Вот, у них был такой настрой хороший, и капитан команды их Марчук Роман брал инициативу в свои руки, и они э, победили. Во втором сете, благодаря э, игре Виталия Храпача, команда Р С Ц э, выиграла этот сет, сравняла счет. Ну а в третьем сете как бы не получилось сражение. Команда Ц П У была намного сильнее и заслуженно победила со счетом два один.
У суботу, дев'ятого лютого, відбудеться сьомий останній тур змагань з волейболу у рамках Спартакіади Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. Зустрічі проходитимуть з чотирнадцятої години.
Це було останнє повідомлення цього інформаційного дня. За кілька секунд дізнаєтесь синоптичний прогноз на день завтрашній. Я ж прощаюся з вами. Чудового вечора та плідного робочого тижня.